Привіт! Якщо ти користуєшся Chrome, то в мене є для тебе п'ять крутих фішок, про які ти, скоріше за все, не знав. Перша функція – швидкий пошук на сторінці. Буває, відкриваєш величезну статтю, а тобі треба знайти одне слово. Chrome допоможе. Відкриваємо браузер, відкриваємо наш сайт, натискаємо три кнопки зверху, обираємо «Знайти на сторінці» і пишемо слово, яке нам потрібно, наприклад, суп. Будемо шукати рецепт. Ось бачите, у нас вже виділилось крем-суп із брокколі, зверху показує один з п'ятнадцяти. Нажимаємо на стрілочку вниз і нам показує варіанти, які ми вибрали. Слово суп. Можна перевертати і все буде видно. Корисно, коли шукаєш рецепт, важливу інформацію або навіть код для знижки. Переходимо до наступного. Друга функція – додавання сайту на головний екран. Є сайт, який ти відкриваєш кожного дня, зроби його ярликом на головному екрані. Як це зробити? Входимо на наш сайт. У мене буде, наприклад, Вікіпедія. Натискаємо три крапки, шукаємо «Додати на головний екран». Вибираємо «Створити ярлик». Можна поміняти назву, можна залишити, яка вам бажається. Додати. І ще раз додати. Вікіпедія додано на головний екран. Перевіряємо. І ось зверху у нас є, натискаємо на нього, і нас пересилає на сайт. Третя функція – групування вкладок. Коли відкрито багато вкладок, знайти потрібно стає складно, але Chrome дозволяє групувати. Натискаємо на іконку вкладок зверху, квадратик з числом, у верхньому правому куті. Відкривається список усіх відкритих сторінок. Перетягуємо одну вкладку на іншу. Chrome автоматично створить групу. Можемо назвати, як вона називається, покупки. Готово. Можемо ще додати сюди одну вкладку. Додаємо, і все, у нас сформовані групи. В цій групі можна швидко перемикатися між сайтами. Замість хаосу у вкладках порядок. Зручно для покупок, порівняння інформації або роботи. Четверта функція – швидкий переклад сайтів. Буває, що цікавий сайт іноземною мовою – не проблема. Chrome миттєво перекладає його. Відкриваємо будь-який сайт про новини бі бі сі. Нажимаємо на три крапочки і шукаємо «Перекласти». Українською мовою автоматично має перекласти. Все, сайт перевед... перекладений. Остання функція на сьогодні – прослуховування сторінки. Хочу, щоб Chrome легко сам прочитав собі статтю? Легко. Нажимаємо на три крапочки зверху, шукаємо «Прослухати сторінку».
Ось, будь ласка, і чекаємо завантаження. Зараз Chrome нам все прочитав.
Тварини. Видавець Вікіпедія. Тварини – царство переважно багатоклітинних еукаріотичних створінь, однією з найголовніших ознак якого є гетеротрофність та.
Зручно, коли займаєшся іншими справами, наприклад, готуєш їжу або їдеш у транспорті. Тепер ти знаєш п'ять крутих функцій Chrome, які зроблять життя простішим. Став лайк і підписуйся.